Час минає, а віз з місця не рухається. Це про базовий клуб української хокейної збірної «Київський «Сокіл». Ми вже неодноразово розповідали про складну фінансову ситуацію в команді. Гравцям заборгували преміальні та зарплату ще за попередній сезон. Не платять і в поточному. За словами хокеїстів, вони постійно намагаються вийти на керівництво фактичного власника клубу Сергія Таруту. Однак домогтися вирішення питання ніяк не вдається. У клуба немає коштів, щоб розрахуватись за оренду залу в Броварах та за харчування. Тим не менш, «Сокіл» гідно виступає в чемпіонаті Білорусі. Дехто з гравців вже залишив команду, дехто пропонує не виходити на лід в найближчих поєдинках. Однак більшість до радикальних заходів поки не готова. Не звертаються хокеїсти й до суду з позовом щодо невиконання роботодавцем своїх обов'язків. Ветерани кажуть, судитись з власниками не хочуть, щоб не знищити «Сокіл» як бренд.
Мы не имеем такой юридической, юридической такой э, защищенности, как должна была бы быть в этих контрактах. Поэтому мы и не можем э, бороться э, на равных с владельцем команды. Единственное, опять же таки, наш э, это рычаг, это сборная Украины и общественное мнение.
Это уже будет это самый последний шаг, который уже можно будет предпринять, это идти в суд и решать это дело в суде. Правильно? Но этого никто не хочет. Ни игроки, я думаю, руководство тоже не хочет судиться. Потому что это будет потеря просто команды. Команда как «Сокол», она уйдет в небытие, и все.